Середа, чотирнадцяте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Із героєм Іваном Горватом попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він народився і виріс на Городоччині. Із сім'єю проживав у Хмельницькому. Довгий час служив Зе Ес У за контрактом. Повернувся до армії у дві тисячі двадцять другому. Був бійцем сорок другої окремої механізованої бригади. Загинув п'ятого травня на Донеччині. У Івана Горвата залишилися дружина та маленький син, батьки і сестра. Йому навіки двадцять вісім. Поховали героя на Алеї Слави.
Мав честь виховувати такого учня. Протягом дев'яти років, від першого до дев'ятого класу, навчався, закінчив. Запам'ятався веселим, щирим, таким непосидючим хлопчиком, допитливим, завжди з посмішкою, завжди веселий був. Пам'ятаю, що був активний на уроках, відповідав завжди, тому що полюбляв займатися бджолярством, наскільки я пам'ятаю, і вибрав собі такий напрямок після закінчення школи, тому до природи ставився позитивно. Після закінчення дев'яти класів навчався, потім знаю, що тривалий час був за кордоном, хотів чогось досягти, повернувся за кордону і вступив до лав Збройних сил України, щоб захищати нашу державу. Сім'я, мама, тато, тато теж військовий, можливо, став і прикладом для свого сина. Є сестра, одружений, має дитину.
Іван народився тут, в селі Нове Поріччя Городоцького району Хмельницької області. В гарній сім'ї він родився, дуже любив школу, діток. Він був таким сміливим, допитливим, розумним хлопчиком, вірним товаришем. Закінчив він ще професійно-технічне училище. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов в Збройні сили України. Потім АТО, і війна для нас була в книгах, але стала реальністю, і в двадцять другому році разом з батьком він пішов захищати нашу рідну Україну. Він на Донецькому напрямку в Кліщіївці загинув. Їхали по завданню, їх було вісім чоловік, і в результаті втручання ворожого дрону їх, тих вісім чоловік, розбили.
тринадцять ворожих безпілотників знищили сили П П О на Хмельниччині в ніч на середу. Внаслідок атаки зайнялася пожежа в нежитловому будинку. Її ліквідували рятувальники. Ще у двох житлових приватних будинках пошкоджені вікна. Інформації щодо травмованих чи загиблих не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. Із ста сорока п'яти шахедів, випущених росіянами по Україні, наші захисники збили вісімдесят, розповіли у повітряних силах. Ще сорок два безпілотники були локаційно втрачені і не досягли цілей. Сучасний громадський простір планують облаштувати в будівлі колишнього кінотеатру «Планета». Наразі консультативна рада при ОВА затвердила попередні ескізи реновації приміщення. Їх розробили архітектори Дмитро та Олена Райфшнайдери. Надалі планується розробка проєктно-кошторисної документації на реставрацію будівлі колишнього кінотеатру. Нагадаємо, громадські обговорення подальшої долі «Планети» відбулися в жовтні минулого року. Серед іншого, хмельничани пропонували створити тут волонтерський чи громадський хаб, реабілітаційний чи культурно-мистецький центр. Третій центр управління відходами незабаром з'явиться у Хмельницькому. Його планують відкрити у мікрорайоні Дубове. Для цього виділять земельну ділянку площею тисяча квадратних метрів і вже придбали двадцять п'ять контейнерів. Нині розробляють проєктно-кошторисну документацію на облаштування центру, повідомив заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Туди можна буде принести скло, меблі, побутову техніку, будівельні або зелені відходи. Нагадаємо, такі ж центри управління відходами діють у мікрорайонах Виставка та Ракове. У Хмельницькому стартує проєкт «Арт-терапія театром наскрізь». Він спрямований на підтримку ветеранів російсько-української війни. Для них театрали і психологи планують безкоштовно провести десять творчих занять з акторської майстерності, хореографії, вокалу, сценічної мови та художньо-постановочного мистецтва. Наразі триває запис учасників, а вже у червні розпочнуться заходи. Результатом проєкту має стати вистава за участю ветеранів, яка увійде до репертуару Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького.
Нещодавно ми підписали договір з Українським культурним фондом на отримання гранту програми «Стійкість суспільства через культуру». Це грант в підтримку інклюзивних різних течій, в підтримку наших військових, ветеранів війни. Для того, щоб відібрати людей, які готові будуть з нами ставити виставу, ми проведемо десять арт-терапевтичних занять в театрі. Це буде два заняття з хореографії або пластики, два заняття з вокалу, два заняття з акторської майстерності, два зі сценічної мови та два з художньо-прикладного мистецтва. Це тобто наша художниця, постановниця з театру Олена Янчук розкаже, як створюються декорації, костюми до театру. Уся інформація з розкладом занять буде на сторінках нашого проекту в соціальних мережах. Ми будемо робити або онлайн реєстрацію, або за номерами телефону, будемо все ж таки проводити запис. Якщо вже у нас є ветерани охочі долучитися, там є номера телефонів вказані на усіх наших публікаціях, можуть дзвонити, ми будемо вже їх охоче записувати.
Благодійний забіг на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону влаштують у Хмельницькому. Відбудеться захід найближчої суботи, адже три роки тому з шістнадцятого до двадцять першого травня тривала евакуація захисників з Маріупольського металургійного комбінату «Азовсталь». Це був вихід у так званий почесний полон. Під час забігу учасники долатимуть дистанцію один кілометр парком імені Михайла Чекмана. Участь у заході безкоштовна. Кожен охочий зможе зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України.
В суботу будемо організовувати забіг нагадування, присвячений бійцям гарнізону Маріуполь, адже сімнадцятого числа це одна із ключових дат, коли виходили бійці, включно з моїм Микитою. Вперше організовуємо такий захід, саме я, адже минулого року також проводився захід до річниці виходу з Азовсталі. Будемо організовувати спільно з джурами курення імені Петра Холодного. Після фотови-, після забігу планується проведення фотовиставки з історіями бійців гарнізону Маріуполь, ті, що перебувають в полоні і вже є звільненими. Дистанція буде один кілометр, реєстрація буде о десятій годині та о десятій тридцять буде відбуватися сам забіг. Кількість учасників не обмежена, всі, хто хоче, той може долучатися до нас. Участь безкоштовна, адже це йде забіг нагадування про те, що важливо пам'ятати про полонених, про безвісті зниклих, адже якщо ми замовчимо, світ просто забуде. І невідомо, скільки будуть хлопці перебувати ще там. На забігу нагадуванні також буде стояти скринька для збору на пакуночки для звільнених військовополонених, які будуть їм вже при процесі обміну передаватися.
Реалізацію проєкту «Кар'єрна інтеграція» розпочали у Хмельницькому. Його започаткували представники Департаменту освіти та науки, аби допомогти студентам із вибором професії, а закладам освіти знайти майбутніх працівників. Йдеться про педагогів, вихователів, кухарів, медичних працівників, бухгалтерів, технічний персонал. У травні вже організували дві зустрічі зі студентами у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії та Хмельницькому торговельно-економічному фаховому коледжі. Це всі новини на цю мить. Більше у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!